Роберт Блох. Багата уява. Можливо, я й маю деякі недоліки, але брак уяви до них не відноситься. Якби він у мене був, я б взагалі не помітив Джорджа Паркера. На щастя, я встиг вжити необхідних заходів, і все пройшло гладко. Джордж з'явився, як завжди, відразу після ланчу, коли я замішував цемент у підвалі. Він пройшов на кухню і важко спустився сходами. Джордж ішов тихо й непомітно, як бульдозер. І так само, як бульдозер, вірив у свої сили і сподівався знести все, що зустрінеться на шляху. Мені Джордж завжди нагадував самця горили. Хоча ні, я не правий. У якої горили ви знайдете таку хлопчачу зачіску і привабливу посмішку? Ви один? Спитав Джордж. А де місіс Логан? Луїза, знизав я плечима, поїхала до Далтона закривати рахунок в банку. Шкода, розчаровано промовив він. Я сподівався попрощатися. Коли ми переїхали сюди в червні, я і Луїза подумали, що нам пощастило. Вдалося знайти майстра на всі руки. Будинок потребував серйозного ремонту. Галявина та сад також вимагали догляду і уваги. У мене ж були вільними тільки вихідні. Все літо Джордж працював, не покладаючи рук, заново все пофарбував, полагодив причал, підпірками зміцнив дерева в саду. Сусіди звикли, що Паркер приїжджає 3-4 рази на тиждень. Я теж зжився з його частими візитами, але через 2 місяці я прозрів і зумів скласти 2 і 2, точніше, 1 і 1, Джорджа і Луїзу, які день за днем залишалися наодинці у нашому заміському будинку. А може, не лише дні, а й ночі. Щоправда, тоді я ще не мав повної впевненості. Щоб уявити, що якась жінка зможе покохати таку мавпу, потрібна була не просто багата, а найбагатша уява. Але придивившись уважніше, я помітив, як Луїза дивиться на Джорджа, як він пожирає її очима, з яким глузуванням вони поглядають на мене, коли думають, ніби я їх не бачу. Спочатку я хотів просто позбутися Паркера, але це було б безглуздо. Звільняти Джорджа в середині літа, коли роботи ще не початий край, було б і справді безглуздо. Сказати дружині, що мені все відомо, також не вихід. Вона просплакалася, поклялася у вірності, перевернула все з ніг на голову, і винним вийшов би я, адже справжніх доказів у мене не було. Зрештою, я вирішив продати будинок. Нестачі в покупцях не було. До кінця серпня я отримав 3 пропозиції та вибрав найвигіднішу. Звичайно, Луїза дуже засмутилася, дізнавшись про угоду. Вона встигла полюбити котедж і вже мріяла, як приїде відпочивати в ньому наступного літа. Дружина навіть попросила збудувати в будинку піч, щоб можна було жити за містом круглий рік. О, Луїза чудово грала роль вірної дружини, тільки з ідеєю їздити сюди круглий рік переборщила.
Невже вона вважала мене таким ідіотом, щоб я увесь тиждень працював в місті, а потім всю зиму на вихідні тягався в цю діру і вислуховував її скиглення?
О, любий, я так втомлююся. Якби ти знав, скільки тут роботи.
Я м'яко пояснив дружині, що продаж будинку – вигідна угода, яка принесе нам прибуток, а щоб вона не засмучувалася, приготував для неї маленький сюрприз. Уже придивився нам інший будиночок, щоправда, він стоїть трохи осторонь.
Осторонь?
Луїза глянула на мене широко розплющеними очима.
Ти хочеш сказати, що він далеко звідси?
Досить далеко.
Але я хотіла б залишитися тут, ближче до річки.
Почекай, адже ти ще його не бачила, зауважив я. Давай обговоримо це пізніше. Більше ми до цієї теми не поверталися. Я оформив усі папери, і Луїза почала збирати речі. Збори були короткими, оскільки я продав разом із будинком всі меблі. Луїза та Джордж не здогадувалися, що я спостерігаю за ними. І ось настала розв'язка. Завтра ми повертаємося до міста. А зараз, після ланчу, я замішую цемент у підвалі і розмовляю з Джорджем Паркером. Ви працюєте як справжній будівельник. Не думав, що ви вмієте поводитися з цементом. Я вмію робити все, що захочу, усміхнувся я у відповідь. Це та сама діра, яку я повинен замурувати? Він показав на отвір в стіні розміром 2 на 3 фути. Так, потрібно її замурувати, щоб новий господар не згадував мене поганим словом. Ви хочете позбутися мишей? Посміхнувся Джордж. Так, і щурів теж, багатозначно додав я. На мою думку, тут немає щурів, розгубилася горила. Помиляєшся, Джордже. Я пильно подивився на нього. Щурі є скрізь. Вони бігають підвалом, коли їх ніхто не бачить, і все псують. Мені б не хотілося залишати після себе щурів. Навіщо новому власнику лишній клопіт? Ви ніколи не скаржилися на щурів, знизав плечима Джордж із побоюванням заглядаючи в отвір. Ні ви, ні місіс Логан. Луїза, мабуть, не знає, що вони живуть в домі. Мабуть, слід було її попередити. Нічого, замуруємо дірку і кінець. До речі, Джордже, я привіз новий швидко твердіючий цемент. Схоплюється буквально за годину. А інструкція є? Джордж недовірливо глянув на сіру масу. Він нічим не відрізняється від звичайного цементу. Я простяг йому кельму та дошки.
Можеш починати, а я поки що займуся тиром. Паркер почав закладати дірку, а я подався до дальньої стіни знімати мішені. Діставши з ящиків пістолети і револьвери, вирішив їх змастити. Робота у Джорджа йшла чудово. Його природну енергію подвоювала відсутність уяви. Монотонна фізична праця таким людям ніколи не набридає, тому що вони ні про що не думають під час роботи, так само, як і увесь інший час. Покажіть їм дірку в стіні, і вони без зайвих слів її замурують. Покажіть їм жінку, і вони... Я заборонив собі думати про це і взяв великий кольт. Дивно, я колекціонував вогнепальну зброю, але рідко коли нею користувався. Мені подобалося тримати пістолет в руках, гладити і думати про силу, що приховується в ньому. З маленького дула виривається смерч, здатний вибити мізки імператору і безхатьку, роздробити череп грішнику і святому. Зблизька з нього можна вбити навіть горилу. Я тримав кольт і дивився на широку спину Джорджа, який швидко працював кельмою. Він уже замурував отвір і зараз затирав поверхню. Я зарядив револьвер, звів спусковий гачок і знову глянув на Паркера. Варто натиснути на спусковий гачок, і цього дурня не стане. Але тоді він не дізнається, чому помер. І це мене не влаштовувало. Джордж повинен знати, що стало причиною його смерті. Навіть така мавпа, як Джордж, здатна мислити, розуміти найпростіші речі і співставляти факти. Мені потрібно було просто пробудити його жалюгідну уяву. Бачу, ти закінчуєш. Чудовий цемент, кивнув Паркер, витираючи піт з чола. Від нього смерділо, як від величезної тварини. Майже затвердів, залишилося трохи затерти. Не поспішай. Здається мені, ти б не відмовився від пляшечки пива. Джордж усміхнувся, і ми пішли до переносного холодильника. Я простяг йому пиво. Він вдячно кивнув і відразу ж почав пити. Миттю осушивши пляшку, здивовано глянув на мене. А ви не п'єте? У мене правило – ні краплі спиртного, коли займаюся зброєю. Я кивнув на ящики на столі. Давно хотів запитати у вас, містере Логан, а навіщо ви колекціонуєте всі ці пістолети? А чому б ні? Відповів я запитанням. Колекціонування зброї – поширене хобі, але я ніколи не бачив, щоб ви з неї стріляли. Я колекціоную її не для того, щоб стріляти, Джордже, пояснив я, простягуючи йому другу пляшку. Зброя цікавить мене як символ. Взяти, наприклад, цей кольт. Коли я дивлюся на нього, то бачу подумки криваві історії, сцени насильства, піднесені трагедії і низькі мелодрами. А, Обличчя Джорджа просвітліло. Він ніби розширює вашу фантазію, так? Так, розширює. Я дістав третю пляшку. Пий, Джордже, не соромся. Все одно потрібно звільнити холодильник. Ти ж знаєш, ми завтра їдемо, тож є привід випити. Джордж Паркер зажурився. Я бачив, що крижане пиво починає діяти. Джордж ще не закінчив третьої пляшки, а я вже відкрив четверту. Паркер випив і її. Я підійшов до того місця, де ще недавно була дірка, і потер лівою рукою поверхню, що швидко тверділа. Ну і цемент. Стіна вже тверда і суха. Тут я нахилився і приклав вухо до стіни. Не знаєш, що там таке? Запитав я. Я нічого не чую, знизав плечима Паркер. Мабуть, миші, засміявся я. Або щури, про яких ви говорили. Ні, на мою думку, це миша. Дуже пронизливий писк. Невже і справді не чуєш? Не чую. Джордж підійшов до мене і теж нахилився. Мертва тиша. Нічого страшного, посміхнувся я. А стіна не пропускає повітря? Звісно, не пропускає, підтвердив він. Значить, якщо там хтось є, то повітря вистачить лише на кілька хвилин. Думаю, твоє вухо просто не вловлює високих звуків, Джордже. Я чув цей писк увесь час, поки ти працював. А чому ви так турбуєтеся через якихось мишей? Здивувався Паркер. Їм кінець. Цемент схопився остаточно. Він постукав кулаком по стіні і додав. Чудова робота. Чудова. До речі, якщо це твоя остання робота, настав час розрахуватися, я попрямував до холодильника. Але спочатку випий ще пляшечку. Ну, я не знаю, містере Логан. Джордж нерішуче подивився на годинник. Мабуть, мені вже час, у мене в Далтоні деякі справи. Це точно. Напевно, хоче знайти Луїзу. Сподівається, що їм вистачить часу ще раз попрощатися. Як вчора вночі перед моїм приїздом. Мені важко було прогнати зворушливу сцену, яка виникла в моїй уяві, і я з усмішкою простяг Джорджу пляшку. Гаразд, остання, погодився я. Заради нашої дружби. Якщо не заперечуєш, я теж вип'ю. Правою рукою я підніс пляшку до губ, а лівою знову взяв кольт. У мене маленький тост, сказав я. За свободу. Джордж насупився. За яку свободу? Не бачу сенсу й надалі приховувати, знизав я плечима. До того ж, ти став майже членом нашої сім'ї. Не зрозумів. Зараз зрозумієш. До чого тут свобода? Витріщився на мене Паркер. Місіс Логан, пояснив я туманно. Луїза. Ми розлучаємося, Джордже.
Роз. Так, Джордже, розлучаємося. Я повернувся до стіни. Невже нічого не чуєш? Ні. Про яке розлучення ви кажете? Ви посварилися? Та ні, не посварилися. Все сталося раптово. Можна сказати, що зовсім несподівано. Принаймні для неї. Мені здалося, тобі буде цікаво дізнатися про це. Виходить, вона не в Далтоні? Ні, не в Далтоні. Ви хочете сказати, що вона поїхала? Я б сказав, вона покинула нас. Послухайте, Логане, на що ви натякаєте? Джордже, ти впевнений, що нічого не чуєш? Я пильно глянув на стіну. Та що ви причепилися до мене з тією стіною? Розгнівався Джордж. На мою думку, вона прощається з тобою. Тільки тут до горили дійшло. Господи, не може бути. Від жаху в нього аж щелепа відвисла. Ти жартуєш, Логане? Коли я мовчки посміхнувся, очі Паркера почали округлятися. Його рука обхопила пляшку, але я показав йому револьвер. Залиш пляшку в спокої, Джордж. Вона тобі не допоможе. Невже ти думаєш, що я побоюся пристрелити щура? Паркер поставив пляшку і повільно рушив на мене. Логане, ти не міг цього зробити. Хто завгодно, тільки не ти. Коли я навів на нього кольт, він завмер. Справді, кивнув я, не міг. Ви з Луїзою були впевнені, що я нічого не бачу, і нічого не боялися. Але тут ви промахнулися, Джордже. Цікаво, вона мене чує? Я голосно крикнув. Ти чуєш мене, Луїзо? Рот Паркера скривився. Він притулився спиною до стіни і прохрипів. Ти брешеш, ти її не вбив. Правильно, я не вбивав її. Коли ми перестали з'ясовувати стосунки, вона була ціла і неушкоджена. Я просто зв'язав їй руки та ноги і засунув в рот кляп. Потім заштовхав у дірку і почав чекати на тебе. Його обличчя стало білішим за стіну. Розумієш, Джордже, непоганий вийшов жарт, не знаходиш? Луїза лежала в темряві і намагалася кричати, доки ти замуровував її могилу. Ти збожеволів, Логане. Я побачив, як він напружився, готуючись до стрибка, і попередив. Один крок, Джордж, і ти покійник. Однак Паркер безстрашно рушив уперед. Правда, не до мене. Він підійшов до стіни і почав щосили в неї бити. Марно, зупинив його я. Це дуже твердий цемент. Твоя остання робота виявилася найкращою. До того ж, вона вже задихнулася. Джордж повернувся до мене, простягнув закривавлені руки і заволав. Псих! Не дивно, що вона так тебе боялася і ненавиділа. Жодна нормальна людина не додумалася б до такого.
Додумалася, усміхнувся я. Якби ти читав книги, то знав би про Едгара Алана По. Чорний кіт. Може, чув? О, Господи, звідки ж ти міг чути? Ти не маєш часу на читання. У цьому ви з Луїзою дуже схожі. Ти зневажав таких, як я. Ми тільки й робимо, що сидимо з книжкою в руках, а ви, ділові люди, живете повноцінним життям. Готовий побитися об заклад, що ви з Луїзою частенько потішалися з мене. Нічого, тепер настала моя черга веселитися. Тебе заарештують. З чого ти взяв? Глузливо поцікавився я. Я все розповім шерифу. Як би не так. Ти мій спільник, Джордже. Це ти замурував Луїзу. Якщо ти підеш до шерифа, я скажу, що пообіцяв тобі половину її великої страховки. Я розповім, як ти замуровував живу Луїзу в стіну, а вона звивалася і намагалася кричати, знаючи, що ти її вбиваєш. Ти, Джордже, ти, не я. Якби не кольт, Паркер напевно кинувся б на мене. Я засміявся, і він заткнув вуха пальцями. Даремно Луїза не послухала тебе вчора ввечері, Джордже. Ти ж пропонував їй поїхати до мого приїзду. Тільки Луїза виявилася надто практичною. Їй спочатку захотілося взяти з банку всі гроші. Ти нас підслуховував, Логане? Звісно, я залишив машину на дорозі і сховався під вікном. Потім повернувся до авто і, не ховаючись, під'їхав додому. Я не дав вам часу розробити план втечі. Ви не встигли навіть попрощатися, як годиться. Очі Джорджа стали порожніми. Його величезне тіло почало тремтіти. Ну ж бо, Паркере, поспішай, скажи своїй коханці до побачення. Попрощайся з дамою, поки вона ще дихає, поки її легені ще не луснули від нестачі кисню. Не бійся, вона не буде мучитися довго. І не згниє, там сухо. Неприємного запаху також не буде. Наша Луїза просто перетвориться на мумію. Її красиве тіло зсохнеться, шкіра перетвориться на коричневий пергамент. Волосся випаде, і очі теж висохнуть. Рот буде широко розкритий, в останньому благанні про пощаду. Луїза і зараз благає тебе врятувати її. Хіба ти не чуєш, як вона кричить?
Джордже, допоможи. Витягни мене звідси, любий, врятуй мене.
У грудях Джорджа Паркера щось захрипіло, і він кинувся до сходів. Я не став його зупиняти. Його кроки прогриміли на кухні, грюкнули вхідні двері. Після втечі Паркера в підвалі настала тиша. Я розрядив кольт, акуратно сховав його в ящик. Порожні пляшки поставив у куток. Піднявшись нагору, почав чекати, з томиком Алана По в руках. І за кілька хвилин захопився читанням. Коли грюкнули вхідні двері, вже почало сутеніти. «Доброго дня, Луїзо!» З усмішкою привітався я.
Все зробила? Так, любий, похмуро відповіла вона. Щось сталося? Нічого, знизала плечима дружина. Просто дорогою додому стався дивний випадок. За містом мене зупинив поліцейський. Перевищила швидкість? Звичайно, ні. Ти ж знаєш, я ніколи не їжджу швидше, ніж 50 миль за годину. Він попросив посвідчення водія, потім змусив мене вийти з машини і підійти до його мотоцикла. Мені довелося сказати кілька слів у пищалку. Здається, так він її назвав. О, Господи, навіщо? Не знаю. Він тільки просив мене представитися шерифу. Сказав, що не хотів мене турбувати, але я позбавила його необхідності їхати до нас. Потім вибачився і відпустив мене. Коли я поцікавилася, в чому річ, знизав плечима і відповів, що вийшло маленьке непорозуміння. Але зараз все вже з'ясувалося. Ти щось розумієш, любий? Може, й розумію, таємниче посміхнувся я. Знаєш, давай обговоримо це другим разом. Не хочу, щоб ти засмучувалася через якісь дрібниці в наш останній вечір в цьому будинку. Любий, розкажи, я наполягаю. Ну, я теж трохи повеселився. Пам'ятаєш, Джордж Паркер мав сьогодні замурувати дірку в нас у підвалі. Пам'ятаю, повільно кивнула Луїза. Я не зводив з неї погляду. Мені подобалося дивитися на неї і знати, що вона згоряє від нетерпіння. Я хотів продовжити цю солодку мить назавжди. Він так і не приїхав, нарешті сказав я. Луїза полегшено зітхнула. Тому довелося замурувати дірку самому. Бідолаха, ти, напевно, сильно втомився. Ти не зрозуміла, що веселого в тому, щоб замурувати дірку. Я мав на увазі не це. Не це? Запинаючись, перепитала дружина. І знову я змусив її чекати і мучитися від невідомості. Після паузи продовжив розповідь, передчуваючи найприємніше. Близько четвертої зателефонував шериф Тейлор і поцікавився, де ти. Я сказав, тож, мабуть, через це патрульний і зупинив тебе. Але навіщо? Сталася маленька неприємність, знизав я плечима. У нашого друга Джорджа поїхав дах. У Джорджа? Не дуже віриться, так? Він завжди справляв враження врівноваженого хлопця. Адже ти зустрічалася з ним частіше. Скажи, хіба можна було назвати його чутливою людиною? Що сталося? Наскільки я зрозумів, наш друг Джордж увірвався до кабінету шерифа і розповів таку неймовірну історію, що спочатку в поліції подумали, ніби він п'яний. Джордж звинуватив мене в твоєму вбивстві, нібито я замурував твій труп в стіну підвалу. Ти жартуєш? Те саме спочатку сказав і шериф. Потім зрозумів, що бідолаха явно не в собі і ось-ось полізе на стіну.
Звичайно, Тейлор подзвонив мені. Я сказав, що ти в місті. Добре, що вони знайшли тебе. Не хотілося б перед самим від'їздом потрапити до якоїсь неприємної історії. Обличчя дружини залишалося в тіні. Коли я підійшов до неї, вона спробувала відвернутися, але я заспокійливо поплескав її по плечу. Ну, прошепотів я. Вибач, я не хотів тебе засмучувати. Не турбуйся, все вже закінчилося. Але Джордж. Вигукнула Луїза хрипким голосом, але відразу взяла себе в руки. Як він зараз? На межі божевілля, якщо вірити шерифу. Сумно зітхнув я. Доктор Сільвер вважає, якщо найближчі кілька годин не настане поліпшення, він остаточно збожеволіє. Тейлор нічого не сказав? Я був змушений віддати належне витримці дружини. Її голос не тремтів. Ні, а що тут можна сказати? Але чому Джордж вирішив, що ти збираєшся мене вбити? Я не маю жодного уявлення. У тихому вирі чорти водяться. Слава Богу, все це сталося за твоєї відсутності. Страшно подумати, що він міг би з тобою зробити. Коли Луїза затремтіла і сховала обличчя в мене на грудях, я запропонував: давай поговоримо про щось веселіше. Почувши приглушені ридання, я спробував її втішити. Не плач. Завтра ми повертаємося до міста. А про Джорджа не турбуйся, за ним доглянуть. Ти більше ніколи не побачиш його і швидко про нього забудеш. Так, так. Нам буде дуже весело, пошепки пообіцяв я Луїзі. Я все продумав. Я справді все продумав. Зараз, коли я пишу ці рядки, Луїза міцно спить під дією снодійного і прокинеться не раніше, як за півгодини. Потрібно, щоб вона прокинулася, коли я почну обіймати її та розповідати, що сталося насправді. Моя дружина повинна знати, який я розумний і сильний, набагато розумніший і сильніший за Джорджа. Це мій розум розробив такий бездоганний план. Їй доведеться погодитися, що я кращий. Чого б я досяг, якби звинуватив її та Джорджа? Абсолютно нічого. Так само безглуздо і ризиковано було вбити Паркера. Тепер про нього можна забути. Він ніколи не вийде з психіатричної лікарні і буде до самої смерті страждати, вважаючи себе винним в смерті Луїзи. Звичайно, всі впевнені, що вона жива і що в стіні немає нікого, адже Тейлор особисто розмовляв з нею. А я розповів йому, що завтра ми повертаємося до міста. Тепер ти розумієш, Луїзо, у чому був мій план? Розумієш, що я зараз зроблю? Правильно, я зв'яжу тебе, засуну тобі в рот кляп і віднесу до підвалу. Потім зламаю стіну і запхаю тебе в діру. Ти, звичайно, благатимеш про помилування, поки я буду тебе замуровувати, і твоє тіло згниє, як твоя гнила душа. Не варто говорити, що мене спіймають. Ти знаєш, що це не так. В мене залізне алібі. Завтра вранці я поїду до міста, а ти назавжди залишишся тут. Комар носа не підточить, тому що все сплановано ідеально, Луїзо. Тому що я кращий за твого Джорджа, за цю примітивну тварину. А знаєш, у чому різниця між людиною і твариною? Все дуже просто. Людина має уяву, а тварина – ні.